Генеральний штаб Збройних сил України повідомляє про те, що сили оборони покинули Сіверськ, вийшли на більш західні позиції за містом для того, щоб тримати його у вогневому контролі. Сіверськ – це Донеччина. Власне, на мапі Deep State ми можемо побачити, що цей район, де розташовується місто Сіверськ, це найбільш східна точка нашої оборони. Тобто це реально локація, яка найбільше, найглибше, найсхідніше впивалася в тіло російського фронту на східному напрямку, на Донеччині. І тепер про Сіверськ Генштаб повідомляє, що його фактично втрачено, цей населений пункт, ось його межі. Як ви можете бачити, і так було не дуже багато надії на подібне утримання міста Сіверська, але тепер уже і офіційно, фактично, що Генштаб про це заявляє. Отже, про це, про подальші перспективи просування фронту в цій ділянці його після виходу наших військ із Сіверська поговоримо в межах сьогоднішнього огляду. Друзі, я вас вітаю на Третій світовій. Мене звати Василь Пехньо. Я запрошую вас до перегляду. Поставте вподобайки, напишіть свій коментар, підписуйтеся на нас, розберімося. Все ж таки, що таке втрата Сіверська, що вона означає. По-перше, потрібно подивитися на за динамікою тих подій, які відбувалися в Сіверську останнім часом, і зміни, які відбувалися на мапі Deep State. Вони невпинно впродовж останнього тижня відбувалися якраз таки в сіверській ділянці фронту. Якщо ми поставимо на прискореному режимі, прискореному режимі зміни якраз таки тут на мапі, то можна було зрозуміти вже, в принципі, давно, що Сіверськ поготів втрачено, тому що ворог тут робив рухи на півночі Сіверська, пересуваючись на західний берег річки Бахмутки, що тут протікає. Ось це річка Бахмутка, і вона була надія на те, що вона може слугувати своєрідним таким водорозділом між нами та росіянами, але для того, щоб це так було, потрібно мати резерви, які б забезпечили стійкість ділянки фронту в цій локації, так само, як це, наприклад, сталося в районі Куп'янська. Звісно, не можна порівнювати значення Куп'янська та Сіверська. Куп'янськ значно важливіший для нашої оборони, ніж Сіверськ. Сіверськ, окрім того, що він з дві тисячі двадцять другого року фактично тримає оборону, він зараз уже не відіграє важливого логістичного значення, і це не є якась там огульна пропаганда, щоб зараз казати, що ну втратили, та й не так вже й страшно. Ні, я про це не кажу. Я кажу про те, що а, місто Сіверськ зруйноване, воно вже давно не було тією локацією, де могли розміщуватися наші військовослужбовці, тому що ще, я пригадую, в двадцять другому, двадцять третьому роках над ним навіть бувало таке, що залітали до нього і долітали, і скидали, здійснювали бомбометання літаки Су двадцять п'ять ворожі, ще вагнерівців. Відповідно, Воно реально просто тотально знищене. І навіть за умов оборони, коли ще стояла, наприклад, Білогорівка, коли були тривала оборона Верхньокам'янського, то Сіверськ просто транзитом наші війська минали для того, щоб потрапляти в ці локації оборони у цих ділянках фронту Білогорівці та Верхньокам'янську, тому що Сіверськ знищений. І за останній час, як я сказав, росіяни почали тиснути на півночі, роблячи такі клешні навколо Сіверська. Вони почали тиснути з району Ямполя, переходячи вже в ці локації Сіверський Донець. Вони тисли і з півдня на Сіверську, тому що тут в районі Святопокровського ми теж бачимо вже ореоли присутності противника. І втрата Сіверська була, ну, фактично, що вона мала статися. Це очевидна реальність, вона мала статися. Що це означає тепер для нашого фронту? Те, що посилюється тиск на Слов'янсько-Краматорську агломерацію. Тому що до пори до часу на Слов'янськ та Краматорськ було плюс-мінус два, скажімо так, райони, якими можна було атакувати ці локації. Якраз таки цієї величезної донецької агломерації, котра, ну, має архіважливе значення для нашої оборони. Одна із таких локацій – це Лиманська ділянка фронту, друга локація – це е, Часовоярська, Костянтинівська ділянка фронту з такими клешнями е, на цих потенційними клешнями, які ви могли формувати росіяни. А й тепер вибудовується фактично, що третій стійкий напрямок, з якого росіяни можуть здійснювати ці атаки, це сіверський напрямок, сіверська ділянка фронту для тиску на Слов'янськ та Краматорськ. Це не означає, що вже завтра, мовляв, розпочнуться бої в цих локаціях. Це означає, що росіяни закрили певний для себе гештальт і покращили своє, ну, тактичне становище конкретно в цій смузі фронту. Хоча український генеральний штаб стверджує, що зараз противник, ну, ми, мовляв, відійшли, давайте навіть я зацитую, як воно є безпосередньо в районі міста, ну, якби з офіційного повідомлення Генерального штабу, цитую дослівно, в районі міста тривають запеклі бої. Попри значні втрати, російські війська, маючи чисельну перевагу, змусили українських захисників відійти з міста. Сіверськ залишається під вогневим контролем України, ворогу задають втрат, перерізають логістику та блокують подальше просування. В чому, власне, логіка таких заяв Генерального штабу, окрім інформаційної, все ж таки, інформаційних повідомлень? Тут є висоти в районі Сіверська. Ці висоти пов'язані насамперед з населеним пунктом Закітне, ось в цій локації, і висоти загалом, які існують на захід від Сіверська. Ці висоти є значно переважаючими по відношенню до низин, в яких перебуває саме місто Сіверськ. Тобто ось тут а, Висота в долині річки Бахмутка складає близько шістдесяти п'яти метрів над рівнем моря. А якщо ми говоримо про ці висоти на захід, то тут рівно на сто метрів більше, сто шістдесят п'ять метрів над рівнем моря. Ось такі а, тут фактично що перепади висот. Ландшафт дозволяє справді нашим операторам дронів працювати по противнику, знищуючи його логістику і тримаючи його а, під таким значним вогневим ураженням. Наскільки це довго та якісно може тривати, не впевнений, що це, можливо, справді тривале утримання подібних позицій. Скоріш за все, росіяни, маючи чисельну перевагу і тиснучи на ці локації об'єктивно з трьох напрямків, тобто я ще раз повторю ці напрямки, це з району Лиманського фронту, це з півночі в районі Дронівки, і це з півдня поблизу Святопокровського, більш того, що зараз із Виїмки є відповідні тиски з боку противника, тобто можна виділяти навіть цілих чотири напрямки атак ворога. Я не думаю, що наші оператори Б П Л А зможуть тут утримувати ці ділянки фронту впродовж тривалого часу. Разом із Сіверськом, скоріше за все, закривається вікно утримання Ямполя. Тобто ця, ця локація теж буде в скорому часі втрачена. Ну і, скоріше за все, росіяни найвірогідніше, що зроблять, так це спробують по максимуму вирівняти тут фронт з новою силою, тиснучи на Лиман. Тому що вивільняться війська, вирівняється ділянка фронту і з'являться додаткові спроможності противника для того, щоб тиснути на Лиман. Адже якщо вже йти далі на Слов'янськ та Краматорськ, то без вирішення лиманського питання це не має сенсу. Відповідно, подальші перспективи, перш ніж говорити про Слов'янсько-Краматорську агломерацію, ворогові потрібно буде вирішувати так зване лиманське питання. Ну, ось такі справи. Це передбачалося, це читалося. Я не кажу, що тут немає нічого страшного. Це, на жаль, прикра ситуація, втрачати чергове українське місто, але, але мусимо це визнавати. Там, де є у нас все ж таки пріоритетність оборони, як то в Куп'янську, там виділяється з десяток бригад резервних для його утримання. Сіверськ, за всією очевидністю, він не є таким пріоритетним, яким є Куп'янськ, і це місто зараз, ну, вже і де-факто, і де-юре, згідно з повідомленням Генерального штабу, є втраченим. Ось такі наші справи. Закликаю вас не падати в помиральну яму, підтримувати навпаки сили оборони, адже навіть Різдво, яке ми маємо на носі, ми маємо теоретичну можливість його святкувати, тільки завдячуючи тим захисникам, які відступають, в тому числі і з Сіверська. Дякую вам, друзі, за увагу. Бережіть себе, на все добре та до нових зустрічей.